На каналі FanatVAG. Сьогодні маємо включення, це означає, що у нас на продажі з'являється чергове авто. Цього разу це Seat Leon чистого 2004 року, 1,6 МПІ бензин, як завжди. В класному кольорі, на титанчиках 16-х, на гарній гумі. Зараз я вам покажу. Обходжу просто швиденько, переходимо до салончика. Друзі, машинка на обліку, машинка в класному стані, їде супер. Той же самий Гольф 4, тільки, ну, мабуть, не знаю, ну приємніше для мене. Дивіться, чисто 4-го року, ану фіксуємо. Так, є четвірочка, видно. Всі вікна рідні, включає і лобаш. Що мені подобається, бачите, тут є накладочки такі оригінальні, всі йдуть на кожному порозі. Немає тут, а дивіться, це трішки бруд, вибачайте, бо дивіться, який стан. Трішки брудно на дворі пішов дощик, тому дивіться, стан авто. По салончику, дивіться, сідушечки, ну, для 21-річної машини, я б сказав би, просто в ідеальному стані. Потолочок. Дивимося ззаді, дивіться, диванчики теж в класному стані, полочка ззаді є. Так, дивимося тепер по приборці. Дивіться, ось такий салончик. Не затерті кнопочки, все є, руль рідний, не перешивався. Пробіг 189 538. Ну, зрозуміло, що зараз будуть розказувати, це що оригінальний. Дивіться, повний електросклопакет. До речі, стан кнопочок просто ідеальний. Машинка бралась в Німеччині в одного власника, тому я думаю, що по стану тут питань не буде. Все, ще раз фіксуємо стан. І тепер переходимо до кузова. Швиденько будемо показувати по приборці, поки показую вам, дивіться, це бруд, щоб ви розуміли, нема тут навіть, витираюсь так спеціально пальчиком, дивіться, немає навіть ні йожичків, нічого нема. Стан, дивіться, порогів. 21 рік машині, в якому стані просто, ну, фантастика. Ось протектор, дивіться, по резині. Дивіться, класні титани, просто, ну, дуже її пасують. Ну, поїхали, давайте. 93. Дах не фарбований, одразу показав. Все, що можна було, капотик. 122 не фарбований. 186, 168. Косметика є. Дивіться, тут стан. Ну, трошки, бачите, трішки це бруд, це не нічого такого, а просто бруд. Не фарбований. Не фарбована. Дверка. Ну, брудно, знову ж таки. 106 не фарбована. Слухайте, ну дивіться, вже класно. Я, до речі, не знаю, що фарбоване, що ні. Перший раз пробиваю її. Просто машинка візуально, дивіться, тут теж немає, навіть на ребрах цих немає ні рижиків, нічого. Забруднив руки тільки. 98,6. Ляда. Ляда не фарбована. Дивіться, стан показую. Ось тут таке трішки є якісь кольчики, але це не рижики, нічого такого. Дивіться, ні біля значка тут класно.
Дивіться, все класно. Ляда не фарбована, давайте поки тут ідемо. <laughs> Прикольно відкривається, дивіться. Дивіться, 21 рік і тут тримачі, да? Класно. Дивіться стан. Стан тримачів просто все чітко. Так, що у нас не крутилося, не крутилося. В принципі, як для хетчбека, дивіться, навіть дуже вмісткий багажник, що мене дуже здивувало. Так, піднімаємо, дивимося, що у нас тут є. А в нас тут є все. Запаска, донкрат, балонник і крючок. Все є. Супер. Так, дивіться, тут теж стан. Нема нічого, ні рижиків. Блін, ну стан просто. Так, поїхали. Що у нас тут? 162, косметика є. Косметика є. 235, косметика є. Косметика є. Косметика є. 92 тут уже немає. Тут щось теж є, але дивіться, знову ж таки, витираю спеціально для вас. Трішки бруд, забруднилося, дивіться, немає ні йожичка, нічого. Це просто бруд, дивіться. Просто бруд. Немає. Дивіться, стан порог. Просто шикарно. Не фарбована. Отже, друзі, косметику ми побачили. Я вам показав, що фарбовано, що не фарбоване по машинці. Класний стан, як на мене, для 21-річної машини. Дивіться, от на камері воно б дуже було б видно було, чи випадає з машини випадають фарбовані елементи. Не випадає, все дуже класно зроблено. Дивіться, зазорчики, все є, вигляд вона має. Однозначно. Їде вона також класно. 1,6 МПІ моторчик простий, 2004 рік. Друзі, машинка на старті буде 5100, але торг присутній. Ну, зараз навіть гольфи четверті, їх уже в гарному стані важко знайти, і вони теж коштують недешево. Але ось Сіатік приємно дуже їде, приємний Сіатік, той же самий, я б сказав, Гольф 4, тільки ось в такій модифікації. До речі, кліма, парктроніки, гарна гума на титанчиках 16-х. Машинка просто, ну, достойна, однозначно достойна. Тому, друзі, підписуємося на мій канал, підписуємося на YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok. В посиланні під відео, в описі під відео будуть посилання на ці всі соціальні мережі. На TikTok найшвидше з'являються машини. До нових зустрічей, друзі. Отже, машинка 5100 на старті. Поїхали. До нових зустрічей.